Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачний бісквітний рулет з мандаринами. Не пропустіть цей рецепт! Цей оригінальний рулет прикрасить будь-який святковий стіл. Соковиті нотки мандаринів у поєднанні з ніжним вершковим кремом надають цьому десерту чудового смаку, який сподобається як маленьким, так і дорослим любителям солодкого. І готується він простіше простого. Приготуємо бісквіт. Збиваємо яєчні білки і поступово у 3 прийоми додаємо цукор. Збиваємо до стійких піків. Викладаємо збиті білки у суху чисту миску, а в цій будемо збивати жовтки. До жовтків додаємо олію без запаху, мед і апельсиновий сік. І збиваємо до пишної світлої маси. Просіємо борошно і зіб'ємо ще до однорідності. А далі поступово додаємо збиті білки. І все вимішуємо лопаткою знизу вверх. Я додала всі білки і в мене вийшло ось таке тісто. Далі нам знадобиться форма діаметром 28 на 28 см, застелена пергаментом. В мене немає деко такого розміру, тому я зробила з пергаменту квадрат цього розміру. Загнула краї. Виливаємо тісто у форму, розрівняємо його по поверхні. Скріплюємо степлером кути пергаменту. Ставимо випікатися бісквіт у попередньо розігріту до 150 градусів духовку приблизно на 18 хвилин. Мій бісквіт готовий, зверху в нього є скоринка, яка потім відстане і залишиться на пергаменті, коли ми його перевернемо. Якщо десь ще залишиться ця скоринка, можна її легко зняти кондитерським скребком. Перевертаємо бісквіт на лист пергаменту і залишимо охолонути. А за цей час приготуємо вершковий крем. У холодні жирні вершки додаємо цукрову пудру за смаком. В мене вже з доданням цукру.
І збиваємо до стійких піків. А далі додаємо кілька крапель апельсинової есенції для випічки. І все ретельно перемішаємо. І ось наш крем готовий. Мій бісквіт охолонув, обережно знімаємо пергамент і зрізаємо кінці бісквіту. Робимо їх рівними. Змащуємо бісквіт кремом, залишимо трохи крему для того, щоб змастити зверху мандарини, а також для прикраси рулету. Далі викладаємо посередині рядочок очищених мандаринів впритул. В мене вийшло 6 мандаринів. Змащуємо кремом рядок мандаринів зверху та боки. Обережно за допомогою пергаменту загортаємо в рулет. Прибираємо рулет в холодильник на 1 годину для повного охолодження. Перед подачею обрізаємо краї десерту і прикрашаємо кремом, що в нас залишився, на ваш смак. Цей рулет має легку та освіжаючу текстуру, яка чудово поєднується з яскравими та соковитими мандаринами. Аромат мандаринів та ніжність бісквітного тіста роблять цей десерт неперевершеним. Друзі, приготуйте обов'язково! І якщо вам він сподобається, не забудьте поставити вподобайку, та якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь та коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!